Зовні стосунки можуть виглядати стабільними, однак всередині пари нерідко формується напруга, що з часом переростає у кризу. Що її запускає і як відрізнити критичний момент від тимчасових емоцій? Про це сьогодні у програмі «Як ти» говоритимемо з психологинею Вікторією Соботюк. Ми живемо разом, але ти ніби десь далеко.
Я просто втомився і не знаю, як про це говорити.
Мені боляче, коли ми мовчимо.
А мені страшно, що будь-яке слово стане сваркою.
Давай спробуємо говорити чесно, без звинувачень.
Я хочу повернути нас.
Вікторія Соботюк, психологиня, освіта, приватна практика, психологиня, психотерапевтка у гештальт-підході. Навчальний заклад Рівненський державний гуманітарний університет, магістр-психолог, викладач, КГУ гештальт-терапевт у процесі сертифікації. Досвід роботи 10 років. Вузька спеціалізація, психотравми, індивідуальна групова терапія, сімейна терапія, стосунки, самооцінка. Вітаю вас, Вікторія, у нас в студії.
Вітаю вас.
Давайте ж розпочнемо з самого найголовнішого. Що ж таке криза у шлюбі і як її відрізнити від звичайної сварки?
Давайте розпочнемо з того, що будь-яка сварка – це такий емоційний підйом, всплеск емоцій, які керують нами, аби ми тут і тепер змогли швидко вирішити проблему. А криза – це довготривалий процес, тобто де є ряд складних питань, які довготривалий час не можуть вирішитись. Ці питання створюють величезну напругу у парі, і, відповідно, одним конфліктом неможливо їх вирішити. Тому це ми називаємо кризою, тобто переломний момент, під час якого пара або змінює стосунки в якийсь новий напрямок, або, на жаль, не витримує і розбігається.
Угу. Взагалі, криза, так, це важкий етап, і нерідко воно розпочинається з сварок.
Так.
Чому пари найчастіше сваряться? І чи це нормально, чи є це сигналом до чогось не дуже доброго?
Взагалі, якщо в парі є комунікація і дві особистості, які наповнені різними світоглядами, звичками, проявленням, ну, це природно, що ми будемо тертись один об одного і якось зачіпати. Колись нам в якихось випадках це приємно, в якихось випадках це може порушувати наші межі, і на основі цього можуть виникати якісь мікроконфлікти. Але якщо конфлікти виглядають як toxic, тобто приниження, образи, цькування або, ну, якось применшення вашої гідності, ну, це вже не окей конфлікти, це вже, ну, якби будемо називати їх toxic конфлікт. Конфлікти, в яких пара доходить або до якогось розвитку нового в стосунках, або до якогось класного спільного рішення, це конфлікти, які розвивають. Тому назвати конфліктом поганим чи добрим ми не можемо. Це є природній процес в парі, який 100% має відбуватися. Тобто, якщо він просто йде в сторону токсика, це не ок. Якщо ці конфлікти допомагають парі розвиватися, це супер.
А от дуже цікаво є те, чи може пара жити без конфліктів? Чи є взагалі пари, які от в них все добре, в них немає, вони не сваряться?
Угу.
Чи це існує взагалі?
Я думаю, що існує. І думаю, що, можливо, коли в парі або один партнер відіграє роль людини, яка на все погоджується, тоді в парі нема конфліктів. Тобто є хтось головний, який сказав, як буде, чи сказала, як буде, інший просто прийняв роль погоджуватись, і в такій парі немає конфліктів. Тобто виходить, що хтось один задає тон, як розвиваються стосунки, а інший це підтримує. Тому такі варіації відносин, в принципі, існують. Ну, я думаю, що точно існують, особливо в тих сім'ях, в яких або дуже виражений патріархат, або матріархат, або коли, ну, ці самі дорослі колись були дітками, і вони надивилися чогось умовно жахливого, обрали для себе якусь стратегію виживання, тому що бути в парі, в шлюбі – це теж певний <laughs> підвид виживання.
Угу.
Да, як пара організується, так цей процес і буде відбуватися.
І от коли вже ми будемо говорити про шлюб, чи дійсно, так як нам кажуть, і взагалі так завжди чомусь кажуть, що перший рік у шлюбі, він найчащий, найчащий.
Угу. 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 Також це для таких випадків дуже індивідуальна насправді ситуація. Є пари, в яких перший рік шлюбу подовжується романтизація. Квіти, побачення, яскравий секс, класне спілкування, емоції. Є пари, які навпаки. Перший рік шлюбу – це бит, розподілення обов'язків, хто як себе проявляє по-істинному, тому що поки ми зустрічаємось на відстані, ми до кінця не можемо зрозуміти начинки людини, а коли ми вже починаємо жити, тоді ми можемо, ну, вже більше побачити різні прояви. Тому Є різні шляхи, як люди готові проявлятися. Хтось може потрапити в перший рік романтизації, хтось може потрапити в перший рік жорстокої турбулентності. І да, це може бути перша криза, де знімаються рожеві окуляри, і люди такі думають: ого, ти така, ах ти такий. І, ну, тобто, і тоді вже люди приймають рішення, чи вони продовжують обирати оцю ах ти такий, чи ах ти така, чи ні.
А от через що ламаються стосунки найчастіше?
Через відсутність спілкування і близькості. Тобто, коли люди припиняють між собою розмовляти і втрачають оцю базову близькість, яка, в принципі, їх якось поєднала на початку відносин. Тобто, от коли втрачаються ці дві речі, стосунки починають, ну так, помирати.
Нерідко ми можемо почути, що от пара каже, ми віддалились один від одного.
Угу.
Що за цим може стояти насправді?
Небажання спілкуватися, небажання змінюватися, небажання чути. Або, можливо, ще ж може виникати якась історія за цим, чому ми обираємо віддалятися. Да? Можливо, хтось один із партнерів, як зазвичай буває динаміка, хтось один намагається стосунки, типу, ну, якби врятувати, зарядити. І це може виглядати, як хтось приходить сваритися, виясняти стосунки чи щось провокативне робити, щоб спровокувати партнера на якусь реакцію. А інший партнер може собі сприймати, що його постійно провокують, виснажують, конфліктують, тобто не розуміють, та пара, що насправді має якась динаміка бути. І часто партнери вони починають мовчати, віддалятися, тому що їхні дії не приводять їх до бажаного результату. Тобто ні сварка не приводить до бажаного результату, бо той, про що свариться один, інший уникає. Про той, про що приходить провокувати один, інший уникає. І це не про поверхневі ми такі речі говоримо, а прямо про те, з яким досвідом люди прийшли у пару. Ну, бо ми щось приносимо в пару, приносимо якийсь свій досвід, якісь батьківські сценарії, можливо, щось з минулого тягнеться. Да? Ми там ще ж не чіпали теми травми, а вони ж полюбе в нас в парі відображаються найяскравіше.
Так.
Тому багато чинників можуть впливати на те, чому пари віддаляються. Дуже важливо, що коли ми це помічаємо, оцю якусь дистанцію, а кожен з пари відчувається по-різному, тому що для когось мовчання норма, а для когось це страшно, це небезпечно. І важливо, що якщо партнер приходить і каже: слухай, ми віддалилися, давай щось будемо робити, то важливо на оцей меседж сказати: окей, якщо ти так відчуваєш, давай, давай будемо дійсно щось робити. Бо якщо один приходить і каже, ми віддалилися, а інший каже, все нормально, Все нормально, не накручуй.
Угу.
Да? Давай будемо жити так, як живемо. Тоді тут трошки сумно стає.
Не буде дуже легко, коли
Не буде, не буде, тому що якщо в парі різне сприйняття близькості і дистанції, то дуже складно якось домовитись про такий спільний берег чи місточок, на якому люди можуть зустрітися.
І от у шлюбі настає етап народження дитини. А він є нелегким.
Угу. Угу.
Чому нерідко після народження дитини з'являється певна якась напруга у парі?
Угу.
Чому?
Тому що змінюється, в принципі, все змінюється. Раніше пара жила на те, щоб звикнути один до одного, налагодити взаємозв'язок між собою, віддавати свій час на іншого партнера, відмовлятися від чогось заради іншого партнера. А тут з'являється третя людина, дитина спільна, да, яка вимагає дуже багато часу для себе. І, відповідно, як показує статистика, жінки, материнський інстинкт, вони більше залучаються в дитину, чим чоловіки. Чоловіки вдаряються головою в те, що вони повинні забезпечити, заробити гроші і принести гроші, і от я все зробив, що я міг. Кризи – це таки теж вважається один із кризи, коли сім'я, вона переходить на новий рівень. Тобто не вже ми один для одного, а ми вдвох для третьої людини.
Угу.
І дуже складно насправді одному із партнерів на цей рівень перейти. Тобто, да, бо я тут так довго чи звикала, чи звикав, що спочатку тут є ти, а ще з'являється нова людина, яка вимагає дуже багато часу, яка вимагає багато уваги, в якої є багато різних потреб, і ці потреби, вони ж не лише фінансові, вони зазвичай емоційні, теплі, да, тобто які потребують стосунку і зв'язку. І зазвичай, коли в парі до народження дитини є проблеми в стосунках, просто народження дитини, воно буде гіперболізовано це підсвічувати. Це не тому, що дитина стала причиною. Не дитина стала причиною.
Угу.
Дитина стане причиною того, що пара просто вимушена буде зростати. Фінансово, емоційно, дорослішати. Дорослішати ми не сильно любимо, нам це не сильно подобається, да, бо там з'являється багато такого слова, як відповідальність, яку неможливо перекласти на когось.
Так.
І ми можемо пручатися цій дорослості. А коли з'являється дитина, це якраз таки про процес, який підсвічує те, що в нас в парі було недосконало там, до дитинки. І просто воно стало дуже очевидно, дуже яскраве. Відношення, спілкування, проявленість. Ну і те, як схоже виглядають наші стосунки по-справжньому.
А от як зрозуміти, що проблема вже серйозна? І от що їй справді треба приділити увагу?
Угу.
Як?
Проблема в стосунках.
Так.
Коли люди перестають розмовляти, коли з'являється така байдужість, ну, що з нами буде далі, коли у людей зникає будь-яке бажання близькості, тобто люди починають спати в окремих кімнатах. Ну, це окрім випадків, якщо фізіологічно в партнерів там, не знаю, є якісь дефекти і вони заважають якісному сну. Тобто, да, просто пара починає спати окремо. Пара перестає спілкуватися, перестає проводити час разом, тобто просто переходить в режим спільного співіснування. Є такий термін «сусіди» в сім'ях.
Угу. Є, так.
Ну, от коли пари стають сусідами, навіть коли немає дружби, коли не можуть разом не посміятися, не поговорити, не пожалітися один одному, коли немає підтримки. Багато факторів впливає на те, що насправді щось не так. І в першу чергу це внутрішнє відчуття. І кожна людина, яка знаходиться в парі, вона це відчуття чітко розуміє. Щось не так. Я не розумію, що, але щось не так. Да? Навіть можна так інколи запитати, а що не так? Людина, я не знаю, ну щось не так.
Угу.
І оце щось не так, ми не завжди можемо це сформувати, але на рівні навіть тілесної реакції ми починаємо якось, да, відчувати, щось відбулось інше. Да? І зазвичай це просто порушується безпека, коли змінився рівень безпеки. Бо коли ми знаходимося в парі, то цей рівень безпеки, він якраз нас дуже гарно розслабляє і, ну, спонукає до цього прив'язаності один до одного. Коли ця прив'язаність, вона руйнується, у нас, ну, порушується рівень безпеки. Відповідно, з'являється це тривожне відчуття, щось не так. І на це щось не так в кожній парі по-різному.
Ми часто говоримо, що потрібно спілкування.
Так.
Це справді дуже важливо, адже щоб партнер чув один одного і казав те, що він хоче до іншого партнера.
Так.
А от що робити, коли от один партнер говорить, а інший мовчить і не хоче слухати, наприклад, не хоче говорити?
Це складна ситуація насправді, і я б тоді пропонувала б задавати запитання, що ти хочеш тоді від наших відносин? Ну, тобто, якщо ти не хочеш розмовляти, там, тебе втомили якісь прояснення, як тоді ти бачиш вирішення даної ситуації? Так, ну, да, не знаю, якщо ти пропонуєш мовчати, як ця мовчанка вирішить проблему? Ну, якщо ми будемо говорити, до якого спільного рішення тоді ми маємо прийти. Ну, тобто, я би задавала запитання, ну, що ти хочеш від наших відносин? Чи влаштовує тебе, що ми мовчимо? Якщо партнер каже, да, влаштовує, ну тоді, не знаю, пропонувати казати, що вас не влаштовує. І дивитись на реакцію партнера, тому що ви ж в парі вдвох. І важливо, що як вдвох, а не як один тільки в парі себе почуває.
Так, це дуже важливо, щоб пара була одне ціле, бо нерідко вони стають просто різними, чужими і не хочуть з'єднуватися, як ніби по клітинках.
Угу.
А от як повернути близькість і теплоту, якщо вони зникли? Настав той етап, коли вже немає ні теплоти, нічого такого.
Угу. Це, до речі, один із факторів проявленої кризи, коли настає в парі криза, і ця дистанція, і зникає теплота. Ну, що ми можемо розцінювати як теплоту? Ну, певні жести уваги, доторки, обійми, да, тактильність якась в парі. А коли якийсь погляд є теплий, і коли це зникає, <clears throat> і тривалого часу вже цього немає, ми можемо тоді якось так помітити, що, ну, схоже, щось в наших стосунках відбувається в сторону змін. Ось. А як це повертати? Усвідомити, що цього немає. Неможливо почати працювати над тим, ну, в чому ми не бачимо проблеми. І складно буває, коли дійсно одна людина бачить проблему, а інша людина не бачить проблему. І тут, ну, якось взагалі дуже складно домовитися, ну, що ми маємо вирішувати. Твою проблему вирішить, спільну проблему вирішить, чи ту, якої немає. Тому тут в перший етап має відбутися визнання того, що проблема є. І коли пара визнає, що є проблема, тоді їм легше зрозуміти, як цю проблему вирішить. Тобто, якщо, наприклад, між нами трапилась дистанція, давай поговоримо, що ми можемо разом зробити, щоб, ну, ця дистанція зменшилась. Якщо між нами зникла теплота, давай проговоримо, що тоді ми можемо зробити, щоб ця теплота повернулась. Да? Тобто 100% кожної пари є досвід, як їм класно. Було, могло бути, чи буде. Але ми завжди знаємо, як нам колись було. Тобто ми знаємо, як ми теплоту побудували, як ми близькість побудували. У нас є цей досвід. Да? Тобто сказати, я не знаю, як це зробити, не варіант, <laughs> тому що вже це якось відбувалося. Тому спочатку говорити і визнавати, яка проблема є, і відповідно, ну, рухатися за питаннями, що ми можемо зробити, аби це повернути.
А от щодо пауз у стосунках, чи допомагають справді паузи у стосунках?
Угу. В деяких випадках і для деяких пар так. Особливо, якщо пари пережили якісь дуже сильні емоційні потрясіння, або пари схильні до різких прийнятих рішень, які насправді не сильно корисні. Ну, тобто, буває так, імпульсивно прийняли рішення, пройшов певний час, пошкодували. Але вже коли почали шкодувати, вже пари розбіглися. Ну, вже якось, да, стало дуже складно повертатись назад. В таких випадках парам може бути корисно і пожити окремо, роз'їхатись на декілька днів, дійсно помовчати, не говорити, для того, щоб оцей якийсь емоційний запал, він трішечки вщух, і щоб людина могла якби проаналізувати, що вона говорить.
Що вона говорить, що їй болить, чи що він говорить, чи що він пропонує, чи чого він хоче. Тобто спробувати говорити не з емоційного посилу, а з того, як мені, ну, прям ось тут і тепер. Де в таких випадках так, корисно. В інших випадках, де пари ну, не потребують цього роз'єднання, значить, не потребують. Значить, їм можна йти шляхом, залишатися разом і разом проходити, там, не знаю, кризу або якісь їхні спільні випробування.
Цікаво, коли пара вступає у шлюб, і тоді виявляється нерідко, що у них різні погляди.
Угу. Угу.
Чи то на побут, чи то на гроші, чи то на виховання дітей. А як тоді бути в таких випадках?
Мені дуже сподобалось це питання. Це така хороша рекомендація для усіх майбутніх наречених і хлопців, чоловіків, які будуть одружуватись.
Угу.
Спілкуйтесь про ці питання перед шлюбом. От ви обираєте одружитися, сідаєте, пишете ряд запитань, які для вас критично важливі для того, щоб обговорити з партнером і зрозуміти, як партнер мій до цього відноситься. І сідаєте і говорите: слухай, я хочу обговорити питання фінансів. Ось ми одружуємося, ми разом працюємо, ти працюєш, я вдома, у нас народилися дітки, ти забезпечуєш, я вдома. Ти хочеш, можливо, в декреті, я піду забезпечувати. Тобто важливо ці речі проговорити. Там, як ми фінанси разом складаємо, у нас спільний бюджет, у нас якась частина спільна, якась частина окрема. Насправді ці речі важливо обговорити до, тому що ваш партнер може вас дуже вразити тим, як він насправді до цього відноситься. Так само задати запитання: слухай, як ти бачиш, якою моделлю виховання ти хочеш, щоб ми займалися нашими дітками? От, наприклад, у нас народжується перша дитинка, друга дитинка. Якою моделлю ти хочеш керуватися? Що тобі подобається? І ви почуєте, що партнер почне говорити. Ви почнете аналізувати, підходить вам це, не підходить. У вас може виникнути дискусія, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь. І це так само і про домашні обов'язки. Тому що є партнери, які звикли, що мама все робить вдома, ви одружуєтесь, і партнер продовжує очікувати, що ви будете робити все вдома. А ви, наприклад, виросли зовсім в іншій сім'ї, де тато з мамою помили посуд, поприбирали. І ви такі, ні, слухай, а мій тато взагалі там так і так. І це вже може бути тема для конфлікту. Тому важливо це проговорити до шлюбу і сказати, слухай, там, я, наприклад, бачу там процес домашніх обов'язків, що відбувався ось так, ось так, а ти як бачиш? Партнер скаже вам свою версію. І це для вас буде дуже гарна і довга тема для дискусії, а потім гарний <laughs> довгий роздум, чи варто вам ці стосунки вступати і одружуватися.
Ну, виходить, що це дуже хороша порада, тому що якщо кожна пара б так робила перед шлюбом, мені здається, щоб вони в певних випадках і змогли дійсно зробити вірний вибір, а не помилитись і потім вже тоді думати, а куди назад.
Так. Так. Так.
Так. Ну, бо виходить так, що ніби пари трішечки, коли одружуються, вони живуть в ілюзіях. Я зміню його, я зміню її.
Угу.
І це помилкова стратегія у всіх відносин. Тому що ви, коли зустрілися, ви ж не дивилися на партнера, ну він нічого, ну я його перероблю. <laughs> Чи вона, да? Ви ж в щось закохалися, в щось, що вам подобалося, в щось унікальне, в щось таке, що вам не хотілося б змінювати. Тому потрібно за цією версією далі рухатись, а не за версією «я його зміню чи її». Тому так, діалоги перед весіллям must have.
І от цікаво, чи може криза зміцнити шлюб?
Угу. Може, якщо парі вдасться вижити.
Угу.
Бо криза – це дуже важко. Ну, тобто бувають такі обставини, коли криза є не лише сімейна, а ще люди можуть потрапляти в особисту кризу. І коли сюди накладається сімейна криза, це овер важко, ну, прям дуже складно. І тоді партнерам буває дуже складно, ну, якби налагоджувати конект між собою. Він ніби може виглядати як щось штучне. Когось може це перестати влаштовувати. І хтось може в цьому місці сказати: я не бачу сенсу, я хочу піти, це багато забирає сил, ну, і так далі. Да? А є пари, яким вдається, тому що криза – це зміна і моя внутрішня, і те, як ми будуємо стосунки. Тобто те, як ми будували стосунки до цього моменту, більше не працює. І це має визнати обоє в парі. І коли обоє визнають, що те, як я до цього будував стосунки, не працює, або, ну, воно працювало тоді, а вже схоже далі, ну ми ж виросли, ми ж ростемо, нам же ж якось з кожним роком стає більше років. Ми змінюємося в мисленні, фізіологічно змінюємося, і це все впливає на те, як ми далі хочемо бути в стосунках і в яких хочемо бути. Тому є пари, які, коли вони виживають в цих кризах, тому що це дійсно виживання, тому що вони змінюються. Змінюються особисто, змінюються по відношенню один до одного, і тоді змінюється повністю конституція сім'ї. Щось може залишитись, таке, типу, як з минулого такий вітерець, але зазвичай це змінюється повністю така якась базове налаштування сім'ї. І коли це вдається парі змінити і прожити, бо криза не триває день, місяць, інколи вона може тривати рік, два, три. Не всі готові це витримувати, бо це напруження. Тому ті, хто вижили, в них виходить. Ті, хто не вижили і не витримали тривалої напруги, на жаль, розбігаються, або ще є такий варіант – змиряються. Просто змиряються з тим, що от вони застрягають в кризі. Є такі пари, які прям роками живуть в кризі, в цій напрузі, в непроясненості. Наприклад, один партнер про одне живе, партнерка про інше. І пара просто обирає бути разом, але не разом.
І от наостанок, коли варто звертатись до психолога?
парі?
Як тільки відчуваєте, що самостійно не справляєтесь. Як відчуваєте, що самостійно справляєтеся, вдається розмовляти, домовлятися, супер, рухайтесь. Як бачите, що зробили раз крок, не виходить, другий не виходить, ну тобто тупік, тупік, тоді рекомендую звертатись до психолога.
Вікторія, дякую вам за розмову. Ми підняли справді дуже непросту тему. Я сподіваюся, після перегляду нашої програми більше пар подумають, що варто поговорити, варто вислухати або варто звернутися до психолога.
Угу. Так.
А я нагадую, це була програма «Як ти?». Пам'ятайте, стосунки не ламаються раптово. Їм потрібні увага, розмова і бажання двох. Бережіть одне одного та не забувайте про підтримку.